Після окупації півострова Москва просуває наратив, що Крим – це споконвічна російська земля. І це ще один міф, адже Кримський півострів існує тисячі років і за своє існування бачив безліч народів: таври, греки, скіфи, готи, візантійці, Золота Орда і Кримське ханство. Російська імперія захопила Крим лише у 1783 році, а в розрізі історії одне століття володіння територією – недостатня цифра, щоб привласнити історію півострова, кажуть історики.
Насправді Крим перебував у складі Російської імперії трохи більше 130 років і потім ще кілька десятків років був у складі РСФРР. За всю писану історію Криму, Крим – це понад фактично 2,5-3 тисячі років. Це мізерний відсоток часу і, звісно, що в Криму формувалися зовсім інші народи.